Всім привіт! Веселого ранку, дня, вечора чи навіть ночі. Вітаємо на каналі і нагадуємо, що наш канал ВеСЕЛО намагається транслювати веселі миті нашого сільського життя. Сьогодні не виключення. Сьогодні в рубриці «Веселі кулінари» ми готуємо не менш веселу страву з роду бобових. Весь процес з початку до кінця в скороченому вигляді. Погнали! І так, беремо свинячі реберця і на невеликої кількості олії підсмажуємо до золотистої скоринки. Поки смажуться ребра, нагадую, що ви можете підтримати канал лайком, коментарем і підпискою. Вам це нічого не варте, а нас це мотивує робити контент і надалі. Для фінішного приготування страви потрібен казанок. Ми його зсередини змащуємо жиром і не шкодуємо його, так як наш продукт любить жирне середовище. Сьогодні ми таким чином святкуємо День Холостяка. До речі, в календарі існує така дата? Якщо так, то напишіть коли. Нам буде дуже цікаво. Далі беремо сковороду, на якій жарили ребра, і кидаємо туди мілко подрібнену цибулю та натерту моркву. Нагадую, що ця страва – це страва людей, сильних духом, тому що не кожен може втримати бурю емоцій, які викликає наш чудо-продукт. Шановні гості і підписники каналу, в описі я залишу назву нашого TikTok каналу. Підписуйтесь, там ми маємо теж багато цікавого. Ми потребуємо вашої підтримки. Завчасно дякую. Продовжуємо. Далі в якості імпровізації я ще додам зелену порізану цибулю. Поки все це смажиться на сковороді, ми беремо наш чудо-музичний продукт і накладаємо в казанок, як показано на відео. До речі, я, чесно кажучи, навіть не знаю, як правильно цей продукт називається. Якщо хто з вас знає, будь ласка, розкажіть і нам в коментарях. Викладаємо наші інгредієнти в казан почергово в два-три шари, в кого як вийде. До речі, холостяки і холостячки, люди, які люблять бобові, але відмовляються від їх приготування, тому що вони довго готуються, маю для вас лайфхак.
Потрібно бобові продукти замочувати на ніч або хоча б на шість годин і під час готування додавати соду. Тоді їх час приготування значно скорочується. Не забуваємо додавати спеції за вашим смаком. В нас це звичайна сіль, перець молотий, лавровий лист та якісь трави. Заповнюємо нашу ємкість водою і можемо трохи відсвяткувати. Ставимо наш казан на вогонь і після повного закипання зменшуємо вогонь на мінімум. Таким чином варимо до повної готовності. В кінці приготування прикрашаємо це зеленню, бажано свіжою. Залишаємо на три хвилини і можемо вживати. Дякуємо за перегляд. Чекаємо на ваші емоції в коментарях. Не забуваємо про ЛАЙК та підписку. І всім смачного! До зустрічі!